Батько і не стола на руки схилився, не дивиться на світ божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні. За сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Да світилки з друженьками, старости, бояре, Московщині, доню моя, та йди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що в тебе є мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась, якби знала до схід сонця, була б утопила. Здалась тоді ти, тигадині те тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий. Як ягідку, як пташечку, кохала, ростила лишеньку. Доню моя, доню моя, що ти наробила? одячила. Іди ж, шукай у Москві свекрухи, не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях. До нас не вертайся, не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто? Мою головоньку без тебе сховає, хто заплаче надо мною, як рідна дитина, хто посадить на могилі червону калину, хто без тебе грішну душу споминати буде, доню моя, доню моя, дитя моє любе, і ти од нас. Ледве ледве поблагословила Бог з тобою та, як мертва, на діл повалилась, обізвався старий батько. Чого ждеш, небо? Заридала Катерина та пух йому в ноги. Прости мені, мій батечку, що я наробила? Прости мені, мій голубе. Мій соколе милий, нехай тебе Бог прощає, та добрі люди. Молись Богу та йди собі, мені легше буде, ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати, зосталися сиротами старий батько й мати. Пішла в садок вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею. На хрест почепила й промовила, не вернуся в далекому краю чужі люди в чужую землю мене заховають, а своєї вся крихотка надо мною ляже, та про долю моє горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, те б не заховали. Щоб грішною на сьому світі люди не займали, ти не скажеш. Ось хто ж скаже, що я його мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє сама під водою, а ти гріх мій спокутаєш в людях з сиротою безбаченком. Кохайтеся чорноброві, та не з москалями. Бо москалі злії люди роблять лихо з нами. Вашого аплодисменти, Вікторія дохня.